Річ у тім, що якщо оці... спробувати оцінити цей документ, то ну, перше, що треба зазначити, що загалом це е, зачіпає е, питання свободи пересування. В будь-якому разі будь-яка регламентація зачіпає свободу пересування, а цей порядок е, зачіпає е, це право дуже сильно. Якщо е, намагатися оцінити цей порядок, е, в що, що там доброго чи поганого, то з добрих пунктів там їх аж півтора. Перший пункт – це е, все остальне, е, на жаль, е, не є добрим, не е, викликає ніякого, не заслуговує на позитивну оцінку. А якщо говорити про добрі речі, це перше те, що передбачено створення технологічної схеми проходження цих пунктів пропуску. Мені, мені відомі прецеденти, коли е, людина, яку направляли на паспортний е, контроль, е, ти, ти, тим, тим, тим часом автомобіль такої людини, яка проходила паспортний контроль, е, було піддано догляду і знайдено якісь речі, і було е, далі е, пред'явлено, е, складено протокол про порушення, е, про, Про, про переміщення товарів з прихованням від митного контролю. Тобто, насправді, це е, пов'язано з тим, що не було аніякого зонування, не було е, розподілу е, території, е, як це буває, наприклад, в аеропортах, коли є е, лінія і написано, що після перетину цієї лінії може наставати відповідальність, наприклад, за приховування е, товарів від митного контролю. Тобто це внесе певну визначеність, щоб хоча б людина буде усвідомлювати, коли, з якого моменту, що вона має зробити відповідно до закону.